Так, друзі, тут складний розклад, в тому плані, що
Sound lingers. Does that hurt? Existence is music.
бідненький маленький хуху дуже важко сустейнити уже на цьому рівні, може реально лочу взяти, але енергія потрібна. Зараз ще спробуємо,
Every petal, all will be swept away by the wind.
ще раз спробуємо такою композицією.
Oh. Yeah. Stand still.
What do you want to know? Ill tidings manifest. Beneath the waters lies an endless abyss. Destiny's hand has truly blessed me.
Fiends or devils, I'll crush them all!
Good times never last. Time to say bye. Boom.
A world devoured by ice, freeze to death.
Didn't hurt.
Добре, що вона фокусить е- не одного перса цим приколом.
There's more to life.
Так, тепер щити. Ем... Да, треба цей розклад робити.
Eternal.
Ми не, не зарядилися повністю, на жаль, зарядилися.
Enjoy yourself. Every petal, all will be swept away by the wind.
Witness the avalanche.
Тут чисто автоатака, нема вибору. І далі хуху відхиляє, активує стаки.
Destiny's hand has truly blessed me.
Bye-bye then.
Доведеться.
Time to say bye.
Давайте. Зарядили ульту, але автоатака замість єшки, бо скілів не вистачило.
Judgment of eternal winter.
І зараз буде ця мега-атака. один H P. Що там? А, ну, треба автоатачити, скілпойнти
Stand still.
Destiny isn't chosen.
економити. А от тут уже. Ні, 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 ні. Теж автоатака. А, відхил.
Destiny's hand has truly blessed me.
Енергія. Лебідь зарядилася, ульта.
Memories are beneath the waters lies an endless abyss.
Єшечка.
Not bad. Good times.
Ультець.
Now time to say bye. Boom.
Коли помре гепард, він дуже сильно зіб'є щит.
Grace and elegance.
А, да, тут треба мутити цей прикол, щоб включити ульту, єшку, брейк-ефекти, penetration.
Eternal. Every petal, all will be swept away by the wind.
<laughs>
Relax.
Mind your manners.
Ну тут до... треба, треба.
Destiny's hand has truly blessed me.
Сподіваюся, хуху не будуть фокусити. Будуть.
Oh. Enjoying yourself?
Mind your manners.
Рівномірно помирать.
Didn't hurt.
Треба гепарда добивати. Блін, не помер?
Some value, I suppose. Yeah.
Не помер.
Stand still. Good times never last. Time to say bye. Boom.
Ill tidings manifest.
Stay put. Get them. Fiends or devils, I'll crush them all.
Every petal, all will be swept away by the wind.
Memories are ever beneath the waters lies an endless abyss.
All type pen. Ультець, стаки, аркани. Так, і тут треба щось вирішувати. Єшечка, да, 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 да. Ми збили цей прикол.
Come the net.
І тут треба добивати. А, давайте арканку.
Ill fate descends.
Relax. Yeah. There's more to life.
А, пам-парапам.
Eternal.
<laughs>
Так, а можна кавку?
Bye breathing.
Да. Тепер основне не ультанути відразу, а ультанути по стовпам, які вона створить, бо можна просто зараз було б ультанути, і це була б помилка. Да, вона поставила. Тепер можна ультанути.
Good times never time to say bye. Boom.
Mind your manners.
Every petal, all will be swept away by the wind.
Може, треба було і спочатку Ронмей зіграти. Знову невеличкий факап, можливо.
Existence is meaningless.
What do you want to know? Ill tidings manifest.
Подивимось, як ми виживемо. М-м-м. Давайте сюди.
So this is the warmth of life.
Енергія.
Memories are ever beneath the waters lies an endless abyss.
Ультець. Я нічого не пробиваю, мені треба буде виживати дуже багато цих метеоритів.
Заморозили. Вона два рази по капці.
Some value, I suppose. Stand still.
Так, мишка губиться в цьому... В цій хуртовині, не бачу. Де мишка? А, все.
Or remain
Ну тут автоатаку треба. Відхил, щоб вижити.
Destiny's hand has truly blessed me.
Power translates into hope.
Good times never last. Time to say bye.
Рано я ультанув знову.
Boom. Every petal all will be swept away by the wind.
Вона поставить стовпи, мабуть, це невдала спроба. Хоча зараз подивимось. Ні, вона тепер кастує ці приколи.
There's kill 'em all.
Стовпи не ставить, тобто правильно робимо, збиваємо.
Destiny isn't chosen.
Автоатака.
Relax.
Memories are beneath the waters lies an endless abyss.
Ультець. Треба вижити. Вижили. Вона тепер...
There's more to life.
Ага, ага. Ам... Наступна хуху. Ми не можемо єшку прожати. Треба хилятися. Ту-ту-ру-тум, сюди. У хуху більше ейч пі, оскільки вона хілер, тому
Blessed me.
в пріоритеті інші. А, єшечка. Виживемо ще один. Думаю, виживемо.
Good times never time to say bye.
Тепер ультець. Треба було знову навпаки Руан Мей спочатку.
Every petal all will be swept away by the wind.
Подивимося. Тепер треба максимально по менеджменту виступити.
Destiny is apparent.
Ill fate descends.
Тут єшечку побільше стаків аркани, пен. Чи що там? А, weakness. Брейкнес, weakness. Єшку витрачаємо. А... Ні, поки не витрачаємо. Треба більше скілів.
Stand still.
І автоатаку юзанути. Тут автоатака. Тут єшка, ульта, стаки аркани, доти.
Ill tidings manifest. Beneath the waters lies an endless abyss.
А, А, треба прожати на всяк випадок, якщо буде продовжуватися двіж, а, кудись сюди.
Destiny's hand has truly blessed.
Єшечка.
Stand still.
Добили. Ну, не максимально, подивимось. Там три двісті з чимось, по-моєму, максимально. Тут повинно бути простіше. Я просто не знаю, чи буде у нас шість шістсот. Не впевнений. Але тут простіше, ніж в попередній.
Watch this.
Stream forth, gleam of old blades.
Ну, теоретично простіше. Я подивимося, як буде Авантюрін тримати а, в ендгеймі напор.
Familiar. All
The game is on.
free will or what destined for oblivion. I weep for the departed. Yeah. It too shall fall.
Commencing support.
Action Advance two. А, давайте Єшку, щоб посейвовіш.
The depths have been
Ще ультець зверху.
Or maybe I'll take it all.
Дає дебафи, просувається ульта у Акерон.
Enemy data secured.
Оце топова ульта.
Activated.
Дефенс ріже. Так.
Feeling spiffy?
Дамо, ультанемо. У нас це, це є два Sparkle. Тобто її ульта непогано додатково бафи.
Still waters of oblivion. I weep for the departed.
Ультець уже більше дамагу заходить під бафами.
Enemy targets detected.
Єшечка. All in. Ну, в Авантюрін охеренний sustain юніт, він ще такий жадібний стиль. А, блін. Ну, ми можемо дозволити. Давайте побільше щитів, щоб не було сюрпризів. Зараз а, Sparkle ульту нафармить, хоча тут забирають енергію юніти.
Another journey begins, destined for oblivion.
Again.
Watch your head.
Enemy data secure.
Ультець.
Net markers activated. Time for a good old counterattack.
Ріжем defense жорстко.
I weep for the departed. It too shall fall.
Забирать.
All in.
Commencing support.
Sure, I'll play along.
Папара-папамс. Е, да, давайте Єшку, там уже Спаркл на підході.
The dice have been cast. Bust. Or maybe I'll take it all.
Спаркл зараз е, ультане зарядить скілпойнти повністю.
Feeling spiffy? Let's play.
Бафне, до речі, ще додатково.
Can you find the answer?
Still waters of oblivion.
Так, уже шість стаків, дев'ять, і ми ультуємо. О, тут Advanced Forward невеличкий був.
Free will, oh, destined to oblivion.
Ультанемо.
I weep for the departed. It too shall fall.
Watch your head. Hedge your bets.
А, Єшечку юзаємо, не цураємось. Тим паче, що тут так було потужно.
Enemy data secure. Net markers activated.
Якби не авантюрін, то влетіло б.
Time for a good old counterattack.
О, що це за прикол?
Watch your head.
Let's play for a while. Feeling spiffy?
Still waters of oblivion.
Ультець.
I weep for the departed. It too shall fall.
Sure, I'll play along.
Так, у нас уже немає
How familiar.
Dice have bust.
єшок. Треба ульта Спаркл.
Or maybe I'll take it all. All in.
Again.
Watch your head.
How familiar.
Not good.
Ультець.
Can you find the answer?
All in.
Toughness.
Did that hurt?
Так, треба дебафів накопичити, поки вони в стані.
Destined for oblivion.
Enemy targets detected.
Ой, я не помітив, але цього повинно вистачити.
I won't
<laughs>
It too shall fall.
Треба, як правило, діфе... О, шість шістсот є. Ну, друзі, це перший Apocalyptic Me Shadow на максимум і, ну, Авантюрін, звісно, імба. Ну, звісно, Акерон, як D P S, найсильніший юніт у грі. А я все наступне тепер накопичую на rerun Фікшао. Якраз Робін і Авантюріна накрутив. І сподіваюся, там це буде не скоро, а це буде не скоро, бо недавно Фікшао доволі була. Накопичимо на Е два С один. Так що let's go.